Всім привіт, всіх вітаю! Це щотижневий прогноз з двадцять восьмого липня по третє серпня. Даний прогноз є загальним, тому хочу звернути вашу увагу, що він може програватися не у всіх, або програватися частково, тому що інформація є для всіх загальною, для всіх, хто буде дивитися дане відео. Якщо ви бажаєте отримати персональний прогноз на день, на тиждень, на місяць, на рік, то ви завжди можете звернутися до мене в Дірект Інстаграм для запису на особисту консультацію. Окрім прогнозу, звісно, я можу вам допомогти отримати відповіді на всі ваші питання, які вас хвилюють і які потребують цієї відповіді. Отже, давайте розпочнемо наш прогноз. В даному відео ми розглянемо такі питання. Ми подивимось тенденції тижня, пораду на тиждень, а також коротенько сфери життя, що нас чекає в роботі, фінансах та особистому житті. Отже, тенденції тижня у нас карта Маг, перший старший аркан. Не хочу фокусуватися. І порада на тиждень карта Імператриця. Карта Маг цього тижня досить енергійна така карта, тобто енергії нам цього тижня точно вистачатиме, але тут питання в тому, як саме ми будемо цим розпоряджатися. Тому що маг, він такий амбітний, азартний, він швидко загорається якимись бажаннями, ідеями, він швидко думає, швидко приймає рішення і не завжди думає про наслідки, а точніше дуже рідко думає про наслідки і як результат потім немає кому розгрібати ці наслідки. Тому в тенденціях тижня я можу сказати, що тиждень буде досить активний, особливо на комунікацію. Але ця комунікація не завжди буде приємною, інколи різкою, імпульсивною, інколи нами будуть маніпулювати, інколи ми будемо маніпулювати цього тижня, тому що всі люди будуть досить такі егоїстичні, вони будуть сконцентровані лише на тому, щоб отримати своє. Я хочу, і я піду до кінця, щоб отримати це хочу. Тобто можу навіть піти по головах. Ось такий у нас буде тиждень. Також ем, акцентую вашу увагу цього тижня, наші бажання мають властивість збуватися. Навіть е, такі бажання, які ми сказали невзначай, не подумавши, жартома, можливо, так? От раптом сказали, а отут воно вже і збулося. Тому будьте обережні зі словами.
Наступний такий акцент цього тижня, що ще може бути, а, наміри, да? Наші наміри. А, буде перевірка на чистоту наших намірів. Якщо ми дійсно чогось хочемо, це буде легко справджуватися в житті. А, в тому числі ми зможемо цього тижня побачити наміри, істинні наміри інших людей, якщо будемо дуже уважними. І м- на карту поради у нас випала карта імператриці, тобто перший аркан і третій аркан. Між ними ще є другий, і він у нас пропущений. Тому а, в якості поради я можу вам сказати, що потрібно бути дуже уважними до інформації. Нам може її не вистачати. І через це ми можемо боятися втілювати в життя якісь свої ініціативи, боятися щось пробувати, а нам буде хотітися цього тижня. Через це ми можемо відмовлятися від чогось. Тому дуже важливо цього тижня володіти повністю всією інформацією, бути уважним до того, яка інформація нас оточує. І тоді це нам дозволить бути більш підготовленими до тих же самих наслідків, про які я говорила. Це нам дозволить бути більш визначеними, розуміти дійсно, що ми хочемо, а що ми не хочемо. І як результат ситуації будуть розвиватися так, як ми собі хочемо і як ми собі спланували, тому що ми першопочатково будемо володіти повною інформацією. Тому цього тижня навчаємось, збираємо інформацію, користуємося послугами консультантів різного роду, намагаємося якнайповніше скласти картинку будь-яких ситуацій. Враховуючи пораду по третьому аркану і тенденції по карті Маг, я можу сказати, що нам може не вистачати концентрації, і ми цього тижня можемо невірно розставляти пріоритети. Тому, знову ж таки, саме інформація і саме а, чітка така визначеність і концентрація на своїх бажаннях, на своїх цілях допоможе нам дійсно вірно розставляти пріоритети, а не витрачати свою енергію і свій ресурс попусту. Тому що якщо ми будемо а, постійно йти за покликом свого «хочу», хочу те, хочу інше, от сьогодні я буду так, завтра так, ми будемо досить імпульсивні а, на тижні цьому, да? І ми будемо розтрачувати свою енергію. В кінці тижня ви можете відчути таку значну втому і спустошення, розчарування, можливо, навіть. Також по третьому аркану на пораду, що я можу вам ще сказати. Імператриця, вона знає собі ціну. І Карта Маг в тенденції тижня говорить нам про те, що ми можемо дуже багато чого віддавати а, в оцій такій погоні за бажаним. От я хочу, я готовий піти на все, я готовий чимось навіть пожертвувати заради того, щоб отримати бажане, отримати те, що я хочу. Але карта імператриці нам підкреслює а, цінність. Тобто ми маємо звернути увагу, чи варто воно того, чи варто воно того, що ми віддаємо. Можливо, ми занадто себе будемо знецінювати, можливо, ми занадто багато будемо віддавати за те, що хочемо отримати, воно того не варте. Тому підсумуємо, на тиждень у нас є дві основних поради. Перша порада – це цінність. Нам потрібно усвідомлювати в першу чергу свою цінність, цінувати себе, свій час, свої зусилля, свої ресурси, але також і цінувати е, зусилля, ресурси і час інших людей. Тобто старайтесь цього тижня не знецінювати інших людей. Друга порада – потрібно бути визначеним і чітко розуміти, чого я хочу і які наслідки це буде мати, як я це отримаю і що я буду робити з тим, що я отримаю потім. Да? Саме визначеність дозволить нам цього тижня не витрачати марно свою енергію, не розтрачувати себе попусту, бути сконцентрованими і правильно розставляти пріоритети. Тому краще цього тижня обрати собі основні такі пріоритетні справи, пріоритетні напрямки, не розпорошувати свою енергію. Давайте перейдемо до сфер життя, подивимося, що у нас там, врахуємо тенденції тижня і будемо будувати більш детальніший прогноз. Отже, робота. Паж Пентаклів, ось така у нас карта на роботу. Отже, в роботі тут можуть бути якісь нововведення, незначні, але тим не менш вони цього тижня можуть бути. Можуть бути якісь нові проекти, нові задачі, тимчасові в тому числі. Вони дадуть вам можливість чомусь навчитися. Також можуть бути окремі можливості для навчання, тобто якісь, можливо, курси, можливо, якесь підвищення кваліфікації. Цього тижня хороший такий період для навчання саме. Якщо брати е, загалом робочу ситуацію, то е, робочі процеси будуть йти досить так повільно, але тим не менш все буде е, стабільно, так як мало бути, рутинно. Тобто це такий звичайний тиждень, коли ми працюємо. Да, будуть можливості чомусь навчитися, не у всіх просто. Да? А для більшості це все ж таки буде такий звичний рутинний тиждень з тими обов'язками, до яких ви звикли, і е, просто вам потрібно буде виконувати банально свою роботу.
До кінця тижня можна трішки стомитися, якщо будете розпорошуватися між якимись дрібними або другорядними задачами, які не зовсім важливі. Тут важливо концентруватися або розпорошуватись між роботою та іншими сферами життя. Тому звертаю вашу увагу знову ж таки на концентрацію. Що стосується пошуку роботи, може прийти е, пропозиція досить така, е, на вашу думку або на перший погляд, перспективна може бути вона. Але звертаю вашу увагу знову ж таки на інформацію. Постарайтесь все ж таки здобути якнайбільше інформації про цю пропозицію, про цю вакансію, тому що а, є ризик того, що ви можете себе знецінити. Вам буде здаватись, що вона досить приваблива для вас, ця пропозиція. Проте, по факту, ви можете, ем, наприклад, погодитись на меншу зарплату або погодитись на роботу, яка вже не відповідає вашому рівню, на якусь там позицію, яка для новачка, для джуніора. А ви знаєте більше, ви можете більше, у вас більший потенціал. Тим самим, погодившись на цю вакансію, на цю роботу, ви себе знеціните. Зрозумієте це вже потім, пізніше. І е, що стосується, ще скажу, роботи звичайної або навіть і нової роботи чи нових проєктів, то будьте уважні з документами, там все має бути ясно, щоб не було ніяких е, обманів, ніяких е, дрібних букв, які ви не врахуєте, не прочитаєте, і потім воно вам вилізе боком. Тому будьте уважні з документами, щоб там не було ніякої води, ніяких неясностей. Так, по роботі це у нас все. Давайте подивимось фінанси. Фінанси. Отже, цього тижня, скоріш за все, паж мечів, да? Такий інформаційно насичений тиждень. Паж мечів у нас не обіцяє прям вау фінансів, якихось вау доходів. Це, скоріш за все, в якості прогнозу нам говорить про або отримання авансу, або про отримання інформації щодо майбутніх надходжень. Тобто цього тижня ви отримаєте інформацію, що от там прийняли певне рішення про виплату, але фактично гроші зайдуть на рахунок пізніше, не цього тижня. Ось так може бути. В якості поради по фінансах цього тижня, ем, враховуючи тенденції тижня, гроші будуть у вас, можете не хвилюватися, але тут питання в тому, як ви будете ними розпоряджатися. Знову ж таки, імпульсивність, знову ж таки, відсутність концентрації може негативно вплинути на ваш бюджет загалом. Тобто витрати будуть перевищувати ваші доходи, якщо ви будете їх тринькати направо і наліво.
Тому акцентую вашу увагу, що в фінансах нам все ж таки необхідна певна критичність, певна така практичність, логічність і консерватизм в тому числі. Далі. Ну і, можливо, навіть підозрілість, тому що паж мечів досить таки підозрілий. Це вам допоможе уникнути певного шахрайства, якихось розводів і так далі. Тобто афер. Якщо будете уважні до інформації, до будь-яких дрібничок, що стосується якихось покупок, трат, а можливо і способів заробітку. Переходимо до найцікавішої частини прогнозу – особисте життя. Так, що чекає тих, хто в парі в особистому житті на цьому тижні? Десятка пентаклів. Ну, в принципі, все буде стабільно у ваших відносинах, тому я думаю, нічого тут змінюватись у вашій парі особливо не буде. Але є пару моментів, на які я звернула вашу увагу. По-перше, тиждень буде досить суховатий в емоційному плані в сфері відносин, тому це може призвести до маніпуляцій з боку партнера з метою отримати ці емоції. Да? Досить такий практичний, сухий, приземлений настрій буде в парі, і це не завжди проходить легко для пар, в яких емоційна складова досить важлива для них. Тому намагайтесь не забувати цього тижня говорити з партнером про почуття, про емоції, про його цінність для вас і так далі, щоб він не надумував, не придумував нічого і не намагався отримати ці емоції не зовсім таким екологічним шляхом, через якісь ем, скандали, перевірки, підозри, маніпуляції е, по типу «давай перевірю, як ти мене любиш, чи будеш ти мене ревнувати, як ти відреагуєш, і тим самим я зрозумію, що ти до мене відчуваєш». Тому краще попередити ці моменти і не забувати відноситись до вашого партнера з теплом, з турботою, давати йому необхідні позитивні емоції. Також підкреслюю момент, що цього тижня важливою стане роль сім'ї в вашій парі. Якщо ви вже сімейна пара, то ви будете займатися справами сім'ї цього тижня, наприклад, там, справами дітей, справами своїх батьків. Якщо ви навіть не сімейна пара, то тут також якось, якимось чином ем, ваша родина буде втручатися у ваші відносини. Як саме, в якому ключі, я вже не буду тут говорити, тому що це потрібно більш деталізувати. Розклад, можуть бути різні варіації.
Але такий момент може бути. Або це буде просто от такий момент, коли ви зрозумієте, що його, ну, відносини в родині вашого партнера впливають на відносини вашої пари, або відносини в родині вашої, вашій родині впливають на ваші відносини зараз. Тобто якось ви копіюєте модель поведінки вашої сім'ї, яку ви бачили в дитинстві. І тут уже за вами, да, рішення, чи хочете ви, щоб у вас було так само, як у вашій сім'ї, чи не хочете. Для тих, хто в пошуку, для тих, хто вільний, тут у вас колесо фортуни на прогноз на тиждень. Ну що, тут може бути повторення ситуацій з тим самим партнером, який у вас вже був, тобто може повернутися колишній. Да? Може бути і нове знайомство, але з ним ви будете проходити той самий сценарій, абсолютно такого ж типу відносини будуть або спілкування буде розвиватися по тій же самій канві. І ті ж самі маніпуляції, ті ж самі слова, та ж сама поведінка, ті ж самі манери, той же самий типаж ви оберете, і ви можете помітити, що воно все йде по тій же самій канві. Да? Колесо фортуни, коли ми крутимось в тому ж самому сценарії. Це буде для вас уроком на вашу цінність. Тобто саме час буде вам зрозуміти, чи достойні ви кращого, чи достойні ви саме такого партнера і саме такого відношення, таких відносин, чи, можливо, хочете більшого. Саме час буде для вас визначитись, чого ви хочете, чи правильно ви себе оцінюєте як жінку, да, чого ви достойні, чого недостойні і так далі. І ви або вийдете з цього сценарію, або, знову ж таки, підете по цьому самому колесу ще на один круг. Тому, якщо сказати так більш банально, то це в прогнозі звучить як повернення колишніх, відновлення якихось переписок, відновлення спілкування, нові знайомства, але з таким же самим підґрунтям, як ви вже проходили, з такими ж сценаріями. Або якщо у вас є якийсь поточний залицяльник, кавалер, то з ним ви будете проживати ситуації, які ви вже проживали колись, або з іншим, або з ним же, тобто наступите на ті ж самі граблі. Да.
Я думаю, на цьому в мене все по прогнозу. Якщо у вас залишились якісь певні питання щодо цього прогнозу, ви можете їх лишати в коментарях. Я вам поясню, уточню, що це значило, можливо, да, дам більш широку трактовку по прогнозу. Якщо бажаєте особисту консультацію, ви завжди можете написати мені в Дірект Інстаграм, і ми підберемо вам розклад, який буде підходити саме вам. На цьому в мене все. Бажаю вам гарного і легкого тижня і до зустрічі!